Друзі, привіт! З вами Iryna і відео буде про в'язання. Ось так, так би мовити, на колінках знімаю, але вирішила скористатися нагодою. Ми сьогодні з Сонею приїхали до моєї мами в Бучу, і поки бабуся з внучкою на дитячому майданчику, я вирішила не гаяти часу і замість того, щоб посидіти пов'язати, бо пов'язати я можу трішки там коли і вдома, а я вирішила все-таки показати вам, що в мене зараз є готове із в'язаних речей і що на спицях, і навіть на гачку. А ми хворіли, дитина хворіла десь тижні три з перервою, і тому, звичайно, я щось там трішки в'язала, але знімати можливості не було. Ну і отак от сьогодні показую вам. Не знаю, чи буду монтувати це відео, чи залью прямо так. Сподіваюся, що в мене вдасться з одного дублю все це зняти, щоб не робити монтажу. Ну, давайте приступимо. Отож, перед вами дві готові дитячі речі. Це жилетка із Air від Drops пряжа. Саме цієї пряжі в мене пішло десь 86 чи 88 грамів. І трішки мені не вистачило, мені довелося бобінною такою теж шнурковою пряжею оброблювати рукави, пройми, вірніше. От такі зробила такий тут декор, і теж із цієї пряжі, це та сама пряжа, з якої я в'язала світерочок для сонечки. От така вийшла річ, дуже мені сподобалась пряжа Air від Drops. Дійсно, я розумію тепер, чому багато дівчат в неї просто закохані. В'яжеться швидко. Тут в мене, здається, були спиці номер 5 або 4, мені здається, ні, 5, 5. От, і в'язалось швидко, приємно, полотно виходить таке дуже пластичне і тягнеться класно, і тепле, і не колюче. Дитині воно не колить. От. Я не прала ще цю річ, ну, я думаю, що нічого з нею не станеться. Можливо, оці рукавчики стануть, ну, вірніше, ця резинка на проймах, да, на цих частинах стане більш такою податливою і м'якою. От, ну, тут я вирішила оздобити, <laughs> як могла. Ось так, це перша річ. І друга готова робота – це такий світерок, який я в'язала для Соні, ще починала його в'язати на Західній Україні.
Із шнуркової бобінної пряжі, спиці тут 4,5. І ось такий він в мене вийшов. Загалом він мені подобається, цей светрик, але мені не дуже подобається, як я оформила рукави, ну я вже нічого перероблювати не буду. Я його повністю не прала. Якщо пам'ятаєте, я прала тільки окремо цю нижню частину, щоб зрозуміти, чи треба мені міняти номер спиць, бо здавалося, що полотно було більш таке грубе і стояло. А потім, ну, я так і в'язала на 4,5, все нормально. От, дуже теплий світер вийшов, і мені здається, що на такі його холоди-холоди <laughs> буде більше, ніж достатньо. Ну, звичайно, поверх якоїсь бавовняної кофтинки або регланчика. В'язала я знизу вверх, потім робила тут, знімала петлі на підрізи, якби пройми оформляла, підрізи, вірніше, оформляла, такі тут прямі пройми. Горловину я вив'язувала одразу ж, просто тут поворотні були ряди, і перший ряд я вив'язала виворотними петлями, а потім резинка 1 на 1, скрізь закриття порожнистою резинкою, імітації італійського набірного краю. Ну, ось так. І вив'язувала рукави із пройм. Тут мені більш сподобалось, як воно вийшло, якось більш акуратно. Тут щось таке, ну, таке. Але коли Соня його вдягає, нічого цього не видно. Річ це мала бути більш така практична, утилітарна, тому, враховуючи те, що вона вийшла, на мій погляд, досить достойною, це дуже красивий узор і сполучені із класною пряжею, ну, мені взагалі подобається. Спинка тут просто лицевою гладдю. От така вийшла в мене річ. І що в мене зараз на спицях? Да, і ще я вам скажу, дівчатка, ну, може, і хлопці, не знаю. Таке в мене було вчора розчарування одне, прикра подія. Я вже раділа, що у сонечки буде дві жилетки, і, ну, їх можна буде міняти, там одну попрала, а друга в роботі, так би мовити. Але ту жилетку із темного такого петрольного яка від Лана Гроса, яку я в'язала в минулому році, я випадково закинула з іншими речами, просто не бачила, що вона там внизу лежить під іншими речами брудними, і закинула її в пральну машинку. Ну і можете собі уявити, що з неї сталося. Я дістала отакенький валянок, от так, от так. Ну, я не знаю, може на рочок, якщо дитині, то якраз буде теж дуже-дуже тепла річ і така м'якенька, тепленька.
От, так що знову дитина з однією жилеткою. Ну, що ти будеш робити? Тепер вже я думаю, що мені треба ще одна тепер жилетка. Ну як? І тепер я думаю, що мені, мабуть, потрібна і пряжа Drops, <laughs> тому що вона мені так сподобалася. Ось так. І зараз у мене в активній роботі наступний светрик для Соні із бобінної пряжі букле. Тут у складі кашемір меринос ПА. Ось такий він. В'яжу я знизу вверх. Для мене це найкомфортніший варіант, найкомфортніша техніка в'язання світерків, тому що не треба мудрувати в самому початку в'язання. Тобто ти в'яжеш і прикидаєш десь. Ти вже потім бачиш свою щільність в'язання, ширину, висоту, і можна потім вже і там орієнтуватися на ось це полотно, вив'язуючи рукави, регланні лінії, горловину. Якось мені так простіше, ніж коли в'яжеш зверху вниз, да, там в тебе саме складне на початку, потім можна розслабитись і в'язати вже рукави і туловище, тулуб вниз, але ну, я не хочу <laughs> зараз стресувати, хочу просто в'язати розслаблено. Тут пряжа метражом 1500 метрів на 100 грамів. Я в'яжу в 6 складень, пробувала я в 4, в 5. Мені видалося таким дуже хлипким полотно, дуже таким ріденьким і тоненьким. Для светрика ось така щільність, мені здається, саме то. Це в мене спиці 5, 4,5, вибачте. От, ну, в'яжеться приємно. Я із бобіночок намотала просто на клубочок, щоб не таскати за собою всі ті бобіни, воно все ж таки не дуже зручно. Воно краще в тому плані, що не буде провисів, але чисто, ну, якби, ви знаєте, я там прийшла, я не знаю, з роботи чи звідки сіла, в мене було якесь місце, де я там в'яжу, все це в мене стояло, можна було розкластися так нормально. А так, коли на колінках в'яжеш біля дитини десь там, поки вона чи мультики дивиться, чи просто пішла спати, і ти там тихенько пішов, пов'язав ще трішки, ну, я вважаю, що воно не дуже зручно. І тим більше це пряжа букле, в ній, як і от в такій пряжі, огріхів і якихось провисів не буде видно. Якщо там десь буде невеличке провисання, ну, взагалі цього не буде видно. Тому я отак от собі і зробила.
От, і маркером я відмічаю, це я вчора собі поставила, скільки я, ну от я вклала дитину і пров'язала, скільки тут, пару сантиметрів, поки слухала Арестовича з Фейгіним <laughs> замість заспокійливого на ніч. От, і трішки пров'язую, мені, ну, такий якби спортивний інтерес, скільки ж я пров'язую за якийсь певний час, за один день, наприклад. Цей светрик я хочу в'язати знизу і хочу його зв'язати регланом. Тому що на дорослих мені більш подобається втачний рукав, а на дітках, ну, втачний рукав, можливо, звичайно, я його виконую, ну тут це не враховується, так? <laughs> Не дивимось на це. Але все ж таки, ну, якось для дитячого виробу мені більше подобається саме реглан. Це безшовне в'язання і, ну, ви мене, надіюсь, сподіваюсь, зрозуміли. От, я цей светрик хочу прикрасити вишивкою, якісь квіточки вишити в стилі рококо біля горловини, ну, але там буде видно. Я думала і аплікацію якусь сюди, можливо, крючком або гачком, або, ну, щось таке придумати. Накидала собі різні варіанти. Ну, я так думаю, що коли вже буде готовий виріб, я потім вже вирішу, що саме я буду вишивати і де. От, і нещодавно переглянула одне відео, випадково воно мені видав YouTube в рекомендованих про серветки. І загорілася знову серветками, в'язаними гачком, і розпочала серветку в'язати. Ну, єдине, що, не знаю, можливо, зараз все ж таки в мене вийде, і я сяду, поїду в один тут магазинчик, Кіт Кава, здається, називається, в Бучі. Магазин пряжі і кави. Колись, це студія була рукоділля і пряжі, колись я тут була, і, до речі, ну, тільки, мені здається, не цей, а можливо, і цей гачок. У мене є такий гачок, він теж з такою бамбуковою ну, ручкою, але вона кругла, вона така зручна. Я його купувала саме в цьому магазинчику. От, він знаходиться в ЖК «Міленіум», якщо хто знає, з Бучанських. От, і я собі думаю, можливо, туди під'їхати. Ну, по-перше, надихнутися, по-друге, можливо, випити смачної кави, а ще подивитися, яка в них є пряжа і гачки. Тому що від гачка б я не відмовилася від такого, як я тоді купувала, і від пряжі саме бавовняної, мерсеризованої для серветок. Я теж зараз шукаю такі варіанти, тому що до цього я в'язала для мами чоловіка на подарунок таку велику серветку, як скатертина на журнальний столик із Ярнарт Лілі. Вона товстенька. Це те, що я знайшла в себе вдома. Хто з дівчат вишиває, ви знаєте, це DMC Perle, ниточки номер 8. Ну, якби воно трошки жирно <laughs> вишивати, в'язати, вірніше, з таких ниток, але вони в мене просто лежать вдома, ну я нічого іншого не знайшла, мені хотілося тонкого в'язання. І от я в'яжу зараз, це крючок номер 0,5, в'яжу от таку серветочку. Але мені хотілося б щось типу ірису, чи ну, от щось таке середнє, не зовсім прям тонке, як Канаріас від Ярнарт, але і не Лілі, не така товста ниточка. Хоча Лілі мені дуже сподобалась. От, ну і що? В принципі, із того, що я вам хотіла сьогодні показати, я, мабуть, з цією <laughs> метою справилася. А мої найближчі плани. Ну, це серветка, ну це таке більш, знаєте, релакс, це не те, що я там собі ставлю якийсь план. Це просто от хочеться іноді поковиряти гачком. Серветка – це в першу чергу светрик дов'язати і все ж таки ще зв'язати жилетку по типу цієї для Соні. А також, якщо ви пам'ятаєте, в мене ще світерок був із опал шкарпеткової пряжі для Соні, і, так би мовити, із залишків така фуксієво-зелена. Там я нічого не робила, я твердо намірилася все ж таки, твердо вирішила все ж таки растітою, Малабріго Растіта мериносом 100% замінити манжети на рукавах і вив'язати горловину. І, можливо, внизу ще додати довжини по тілу, але поки я за той проєкт не бралася. Хочу зараз завершити цей светрик, скоріш за все, що потім візьму той светрик, доведу вже його до ума, а потім ще одну жилетку. Ну, там уже буду дивитися, як в мене буде виходити. І коли я закінчу ці дитячі проєкти, на цьому в мене дитячі проєкти мають завершитися. Коли я їх закінчу, я дуже хочу пов'язати павутинку з мохеру і ажурними рукавами. Такий світер-павутинка з ажурними рукавами з кід мохеру, з якогось або темно-сливового кольору, або навпаки дуже ніжно-рожевого, такого зефірного. Ну, от чогось такого мені хочеться.
Ну, а там, хто його знає, дівчата, ми натури творчі, може бути по-всякому. Я так думаю, що, мабуть, це відео я зараз викладу на YouTube, і якщо я таки попаду сьогодні в той магазин, я просто зніму для вас коротеньке ще одне відео. Дякую вам за увагу, дуже дякую за підтримку всіх, хто мені пише коментарі. Тримаємося, віримо в мир, в перемогу, що все буде добре, що ми з усім справимося. Зараз дуже такі новини, ну, нагнітають обстановку психологічну. Але я думаю, що ми не маємо піддаватися, тому що в нас немає <laughs> просто іншого вибору. Ми маємо перемогти і жити щасливо у своїй країні. Всім вам бажаю тихих, спокійних ночей, благополучних, щасливих днів і на все добре, зустрінемось. Пока.